Всім привіт! Мене запитували у коментарях, що означає від зайденої до зайденої. Ось я буду відповідати вам на таке запитання. Беремо на прикладі спочатку друковану схему, в якій є по 3 бісеринки, де ми нанизуємо при роботі, і є тут по 5 бісеринок ми нанизуємо. Зайдена в нас бісерина, це є ось ці бісеринки. Ось ці на схемці, вони ось у нас тут. Ось, наприклад, нанизуємо ми 3 бісерини, ось ці 3 бісеринки, і проходимо ось у цю зайдену. Якщо беремо, ми вже маємо невеличке полотно, тоді трошки відштовхнемося і підемо трошки далі. Від зайденої ось цю ми, наприклад, зайшли в цю бісеринку, ми нанизали 3 бісерини і пройшли у другу. Ось зайдена, і ось рахуємо 1, 2. Тут є вона друга. Беремо тут, якщо ми маємо ось ми тут, нанизуємо ми тепер 5 бісеринок, 5 бісеринок, це, наприклад, у нас 2 чорні, 3 голубі, і проходимо ми у третю. Але тут у нас стовпчик є через 5 бісеринок, але все рівно вона починається з третьої. Ось є зайдена, і від неї ми рахуємо 1, 2. Ми залишаємо і проходимо через ось цей весь стовпчик. Тепер я покажу вам на самому намисті. Ось я взяла намисто, яке я виготовляла на минулому відео майстер-класі, яке я проводила з вами. І ось тут ми маємо, де є по 3 бісеринки і по 5. Думаю, чітко нам видно. Ось ми, наприклад, там, де в нас є 5 бісеринок, ось ми тут в зайденій бісерині. І ось так ми з'єднуємо ось усі ці полотна. Воно йде так, як і на схемці, у нас йде ось такими невеличкими кутиками. І ось це є в нас зайдений бісерин. Від зайденої до зайденої. Ось тут ми зайшли в цю бісеринку, з якою ми будемо продовжувати далі працювати. Ми нанизуємо, наприклад, тут є в нас 5 білих бісеринок і проходимо у третю білу. Ось тут є зайдена 1, 2, 3. Ми пройшли. Тепер ми нанизуємо 2 білі пшеничку, одну голубу, і ми від зайденої, це у нас зайдена була ось ця пшеничка, і ми від неї проходимо у другу. Ось одна, друга. І тепер нанизуємо 3 бісеринки, і від зайденої, ось від цієї зайденої ми проходимо 1, 2.
І ось так ми працюємо. І ось ми маємо всі наші зайдена, від зайденої до зайденої. У кожній роботі є так, що ми працюємо або по 3 бісерини, або по 5 бісеринок, по 7. Є, якщо плавний перехід, наприклад, якщо в нас не ось такі стовпчики, то плавний перехід йде із 3 бісеринок на 5, то в одному фрагменті йде 4 бісеринки, нанизується, щоб воно плавненько, гарно перейшло. Якщо воно дуже широке, то може воно перейти навіть до 7, 9, якщо це йде якийсь великий комір. І ось ми рахуємо, якщо йде, переважно йдуть по непарній кількості, щоб в нас з обох боків ось звідси тут і тут було по одинаковій кількості бісеринок. Але щоб плавніший перехід був, то буквально один рядочок йде, наприклад, якщо тут йде 3, а тут 5, значить один рядочок буде у нас по 4. І якщо ми тут далі хочемо, йде 5 і 7, то один рядочок можна зробити 6 бісеринок, але можна і зробити зразу перехід з 5 на 7 бісеринок. Але є різні схеми, якими ми користуємося. Тож працюємо за схемами різними. Ось тепер я надіюся, що ви будете знати, яка є від зайденої до зайденої. Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть, обов'язково вам відповім. До нових зустрічей. Пока-пока.